Котусь! Сонечко, а в нас взагалі є бумага вдома? Йолки-палки, два школяра вдома, одні планшети. Ні листа не писати, ні підтертися. Йолки-палки, Тань!
Володя, що ти паніку піднімаєш? Вчора в тебе була температура 37,1. Сьогодні 36,6. Ти не вмираєш. Не треба писати заповіт, ну.
Я буду писати те, що я пишу кожного року. Лист до Святого Миколая.
Ти що, серйозно?
Та?
Ти знаєш, що твоя жінка дуже терпляча.
М?
Я терплю в те, що ти віриш в передбачення сільпо.
Та.
Я терплю те, що ти віриш в тему. Ось то безплатне колесо.
Так.
Але, Миколая, ти серйозно? Ну це вже перебір. Тобі, Володя, 40 років.
Рочків.
Рочків. Мені здається, тобі є що мені розказати.
Та? Є?
Розказуй.
Я був чемний в цьому році. Робив домашку з дітьми, міняв вчасно масло, любив свою дружину, тому Святого Миколайчика прошу подарунок.
Володя, я думаю, що для тебе зараз буде дуже боляче. Ну, звісно, не так боляче, як твоя грижа. Але Миколая не існує.
<laughs> А хто мені тоді кожного року приносить під подушку подарунки? Шкарпетки. Чорні довгі. 19 грудня 2023 року. 6 грудня 2024 року. Спортивний костюм, щоб лягати в стаціонар. Гель для шкіри, чутливої. Хто це все купує?
Я купую. Миколая не існує.
Мам, а що, Миколая не існує?
Синку, існує, існує. Мама пожартувала, так.
Ура! Існує Миколай!
Миколай існує.
От ти йому зразу сказала, що він існує, а зі мною спектакль граєш. Ти мене що, як це вони називають? Ти пранк мені робиш зараз? Це прикол?
Ні, це не прикол. Ну, давай подивимося реально на ситуацію. Як він може за одну ніч облетіти весь світ, а?
А при чому тут весь світ? В Афганістан він не летить, в Пакистан не летить, в Фінляндії взагалі йолупуки. Він працює на захід України. Я не розумію, що ти взагалі лізеш в його роботу? Тобто тобі посилка з Одеси в Тернопіль доходить за один день? А святий не може облетіти?
Та ти його навіть не бачив!
Я! Де мій телефон? Секунду, йди сюди.
Володику, тобі вже 40 рочків, а це час для пригод і нових історій. Знаєш, про що я мрію? Щоб тебе більше не турбувала ця твоя грижа між четвертим і п'ятим хребцем.
Хто знає про грижу? Я, ти і все. Ти ж нікому не розказувала?
Нікому.
Ну? Святий, він живе біля мене, він все бачить, він зі мною живе.
Так давай ще раз. Спочатку. Ти реально віриш в Святого Миколая?
Та я тут при чому? Це наукою доведено.
Якою наукою?
Ти взагалі в школу ходила?
Ходила.
В тебе була християнська етика? Фінальний аргумент. І прошу цю тему більше не піднімати. Ми з тобою разом 17 років. Але до тебе в мене кожен рік під подушкою були подарунки.
Це була твоя мама.
От коли щось не так, винна моя мама. Твоя мама ідеальна! Моя мама не така. Дістало це.
Ой, хто, хто Миколая, тобто мене любить. Ой, хто, хто Миколаю, тобто мені служить. Тому святий Миколай, тобто я на всякий час помагай Миколаю, тобто я.
Ну?
Володику, за 2000 років ти єдиний, хто вірив в мене так довго, до 40 років.
Та. Дякую. Дякую.
Тому я забираю тебе з собою своїм помічником на 3 дні і 2 ночі.
Алкашня. Ви що, думаєте, що я дурочка? Я не бачу, що там під костюмом твій кум Вітька? Куди зібралися, алкаші, а? Куди? Куди?
Володя! Володя! Я до тебе йшов, оце, знаєш, Миколая зіграти, поняв?
Вітька?
Тут дивлюся, до тебе в двір сані приземляються. Ти поняв?
Ага, тобто ви вирішили моїм чесним іменем ще грошей заробити?
О,
Грішні тут всі, крім тебе, Володику.
Дякую, дуже приємно. Дякую.
ой, вибачте, святий Миколай, що я вас не вірила, ви живий.
Прощаю тебе, прощаю, а ми з Володиком маємо йти.
Маємо йти.
А можна я з вами полечу, будь ласка?
Можна, будеш нашим оленем.
Круто.
Може, вам щось зібрати в дорогу?
Ні, не треба. Ми на заправках перекусимо.
На заправках дорого.
На заправках дорого.
Зрозуміла, я побігла.
Та, ну, що, хлопчики, що хочу вам сказати. Дорогенький мій помічнику, дорогенький мій оленю, <clears throat> з вас 6 тисяч гривень.
А чекайте, а чого так дорого? Тож 20 хвилин ви були з нами.
Що значить дорого? Я заслужений артист України. Заслужений артист України в театрі імені Івана Франка. Ми через вас Конотопську відьму перенесли.
Ні, чекайте, шановний, ну ви теж якось, ну, введіть наше положення. Ми якби їдемо теж не в дешеве місце, Буковель. Ми маємо якусь тут будинку оплатити, щось поїсти, щось попити.
Як жінку звати?
Люба, Любов.
Любове!
Все, все, 6500 тримайте, 6500.
Все нормально, 6 тисяч, все, Франику мене випустите. Підкинете мене до Франика там.
Хлопчики, я вам зробила канапки. Ой, пішли працювати, святі люди. Оце я дурочка, не вірила в святого Миколая. Це ж чудо яке, а? Ой. І канапки за ними полетіли. Люди, вірте в чудо!